Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі кнопочний телефон Nokia мобільний в металічному корпусі. Ось так виглядає. Ззаду відсутня задня кришка з батареєю, але це не столь важно. Ми його будемо розбирати, дивитися плату. Тут, як бачимо, на платі вже велика кількість золота видніється. Зараз знімемо це желізо з пластмасою. Глянемо саму плату ближче, скільки дорогоцінних металів на ній знаходиться. Ось так, друзі, виглядає наш телефон розібраний. Тут желізо з пластмасою і ось сама платка. Тут бачимо також купа позолоти, а на платі видиме золото, жовтий колір і безкорпусні ка ем-конденсатори, які містять паладій та платину. Ось так я на них навів зараз об'єктив. Тут дві мікросхеми чи три, і вокруг всипано такими невеличкими детальками. Це є безкорпусні ка ем-конденсатори. Зі сторони екрану тільки трішки позолоти, в основному посріблення, а інша сторона то більш благоприємніша. Золота тут не стільки, як очікувалось, звичайно. Хто в курсі діла, підкажіть, що за модель телефона була. Те, що Nokia, то понятно. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.